Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Сьогодні у нас другий день наших таких пізнавальних сіми днів. І зачитувати будемо сьогодні другий день. Вибачайте, що в приміщенні, бо на вулиці так спекотно, що поки я хіба зачитаю цей текст, то вже буду весь мокрий. Тому маю студію і, і маю тут, <laughs> проводжу ці відео. Сьогодні другий день, набагато більше описаний, то, я думаю, буде цікаво. Другий день. Наступного дня, двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, діти знову прийшли на попереднє місце в надії побачити Богородицю. двадцять п'яте червня, це якраз сьогодні маємо, тільки рік інший. Несподівано спалахнуло світло. Діти побачили Божу Матір, але без дитятка на руках. Богородиця була невимовно красива і радісна та посміхалася їм. І тоді дала їм знак рукою, що наблизитись до неї. Діти, насмілившись, підійшли ближче, відразу стали на коліна і почали молитися «Отче наш, радуйся, Марія та слава Отцю». Бачимо, тут діти вже насмілилися, що вже, ну, вже краще, ніж в перший день було. Що такі діти насмілилися і почали відразу молитися. Ну, бо розуміли, що це Марія на сто процентів. Богородиця молилась разом із ними, хоча не промовляла молитви «Радуйся, Марія». Бо я вже те чув раніше, що Марія не молиться молитву до себе. Вона молиться до Ісуса, до Отця, ну, але не до себе. Ну, бо б дивно було б, якби Ісус, наприклад, до себе молився, або <laughs> Марія до себе. Ну, така цікава ситуація. Після молитви Пресвята Богородиця почала говорити до дітей. Іванка найперше запитала її про свою матір, котра померла за два місяці до цього. Мір'яна попросила Богородицю дати знак, який запевнив би всіх, що діти не брешуть і не божево-, не божевільні, адже дехто вже встиг їх у цьому звинуватити. Ну і читаючи книжку «Моє серце переможе», сам з першого дня вже пішли переслідування, бо не хотіли приймати, думали, що діти вигадали, і багато було м, давка на цих дітей, щоб вони визнали те, що вони це придумали. Навіть і, і церква, і, і всі, бо ну, хотіли до, доказательств, щоб вони якось то доказали, що Марія дійсно їм об'являється.
Ну і, звісно, багато скептиків, і зараз багато скептиків, а тоді також було їх так само багато, то не вірили просто. І обвинувачували дітей, що вони брешуть. Все просто. Зараз так само е, багато, багато є різних об'явлень, і всі перевіряються. І на початках навіть ті, які справжні об'явлення, завжди ці візіонери, які бачать Марію, або Ісуса, або ангела, наприклад, то починають переслідувані бути. Ну, бо не всі ми люди святі, не так я сказав, всі ми не святі люди, і тому зразу люди дивляться на помилки, на минуле. Добре, що Марія вибрала дітей, бо якби там тим дітям вже було по сорок років, то сказали, хто? Їм? Та не, та де, та куди? Вона там то, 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 то. Люди все знають, там, де дорогу не так перейшла, там, де мусор неправильно викинула. Ну, все, всю історію зразу розповіли, де що неправильно подивилася, там не посміхнулася, там не поздоровалася. А тут діти, що з них взяти? <laughs> Ну, тому Марія, певно, і взяла дітей, бо люди не могли на дітей дуже багато знати поганого. Адже дехто вже встиг, уявіть, перший день, <laughs> це вже на другий день вони прийшли, а вже дехто встиг їх обвинуватити, звинуватити. Тобто не тільки подумати собі, а вже і сказати, та ви брешете, ви там вигадали то. В перший день відразу звинуватити. Прощаючись, Богородиця мовила до них: з Богом, мої ангели. Перед тим діти запитали її, чи не прийде вона знову завтра до них. На що Богородиця ствердно кивнула головою. Тобто сказала, так, прийду. Це об'явлення за свідченнями дітей неможливо виразити словами. Ну і маємо це зрозуміти, що це, що тут написано, це така, ну, піщинка, їхні емоції, їхні відчуття. Коли це все сталося, це уявіть собі. Божа Матір явилася, для них це шок. Вони навіть не знають, що вони тільки її бачать. Вони думають, що її можуть всі бачити, просто що вони там в шістьох гуляють. Тому думають, що таки вони її побачили, але направду думають, що всі її бачать. Того дня Іван Іванкович і Мілка Павлович не пішли на гору об'явлень. Опа, така деталька. Замість них прийшла Марія Павлович та Яків Чоло. Яків Чоло. Відтоді, як стверджують самі візіонери, Богородиця систематично являється тим із них, хто бачив її другого дня. А Мілка Павлович та Іван Іванкович ніколи більше не бачили Богородиці, незважаючи на те, що дуже прагнули цього, не раз приєднувалися до решти дітей.
І така деталь, навіть я й про неї не знав, що було змінено в другий день двох візіонерів. А саме Іван Іванкович і Мілка Павлович не пішли на гору об'явлень. Невідомо з яких причин, або не хотіли, або дійсно їх не пустили, ну, або боялися, не хотіли вв'язуватися, бо ці діти, направду, візіонери отримали великі переслідування в той час комуністичний. І, і ці діти невідомо з яких причин не пішли, або це було сплановано, щоб вони не пішли. І Марія обрала інших двох. Невідомо, направду, але цікаво. Цікаво, бо перше це чую. Я ніколи ці перші дні не читав, а тут, бачите, разом відкриваємо, що двох візіонерів було змінено другого дня. І саме Марія Павлович, яка зараз має щоденні об'явлення, і ми зачитуємо в основному це книжка з її посилань. Це ці посилання, які заставляє Марія Марії Павлович саме. Та Яків Чоло. Яків Чоло вже не має щоденні об'явлення, ну, але іноді має також на якісь дні, не дуже часто, але має він також ще об'явлення. На свій день народження точно має. Відтоді, як стверджується візіонер, Богородиця систематично являється тим із них, ну і бачимо, що ці двоє дітей були перший раз, виходить. На другий день, але вони були перший день, але вони вже не забоялися йти, йти до Марії. Тобто ці четверо і цих двоє з таких було вже сміливих. Невідомо, чи якби ті були двоє ще, чи вони б пішли б до той Богородиці, чи знову б сказали не йти. Ну, але для чогось була така зміна, цікаво. Або для того, щоб е, показує Марія нам, що якщо берешся, входиш в місію від Господа якусь, то маєш робити її. Пропустив один день, ну, вибач, ну, є той, хто не пропустить. Ну, не знаю, не знаю, це цікаво дослідити, пошукати інформацію про це направду, бо перший раз це сам чую разом з вами, що двоє візіонерів були змінені, змінені на інших, і від того дня Мілка Павлович та Іван Іван ніколи більше не бачили Богородиці, незважаючи на те, що дуже прагнули цього, не раз приєднувались до решти дітей. Уявіть, яке, ну, облом. <laughs> Перший день були, а на другий день не прийшли, а на третій день вже, ну, вибачте, вже не прийшли, то маємо інших дітей. З того треба навчитися, що е, треба не тіряти, не тірятися, не втрачати, не думати, що один день, та що там один день пропущу, до церкви не схожу, або один день не помолюся, Слово Боже не почитаю. А виявляється, один день можеш прозівати об'явлення і з візіонера перетворитись на просту людину. Ну, візіонер теж проста людина. Не, не будемо думати, що це святі люди там або безгрішні люди. Може, вони і святі, але ще поки живуть, не можемо дати сан святих. Це як Меджугор'я, поки є об'явлення, не можуть його визнати, бо має закінчитися. Для чого? Для того, щоб побачити плоди до кінця. Так само святих церква католицька, римо-католицька не назначає при житті людей, а дає після смерті. Бо людину можуть проголосити святою, а вона начудить потім. Ну, і буде якось так не дуже, бо святий, а тут начудив в кінці життя. Ну, в один день можна начудити, <laughs> знаємо це. Тому, тому так воно є. Ну і дуже цікавий день, направду. Дуже цікавий, це така цікава зміна. Зміна. Що ми можемо почерпнути? Що Марія дуже смиренна. Марія смиренна, бо не молиться «Радуйся, Марія». Отче наш помолилася та слава Отцю. Молилась разом з дітьми, але не промовляла «Радуйся, Марія». І після молитви почала говорити і відповідати. Перші дні, до речі, відповідала Марія на питання. Ну, і в тій книзі, що я вчора показував, є більш детальні вже описи. На жаль, нема української мови. Не знаю, може хтось мені перекладе. <laughs> Може, перекладемо ту книгу якось і побачимо, що там говориться. Ну, можна, звісно, взяти Google, перекладач, сторінку фотографувати, читати, там буде, ну, як Чурка написав, але можна щось зрозуміти. Ну і Марія відповідала на питання, там, де моя матір, наприклад, запитала. І Марія там, я наскільки знаю, що Марія відповіла, що вона вже є на небі. Цій відповіла е, візіонерці Іванці. Тут це не вказано, але я вже десь цю історію чув просто. Або зачитував «Моє серце переможе», так я спам'ятав. А Мір'яна попросила Богородицю дати знак, який запевнив би всіх, що діти не брешуть. І цей знак був даний, але вже, здається, на сьомий день або на якийсь. Ну, але ми потрошечки дійдемо далі до цих днів. Сьогодні зосередимось на другому дні. І основний урок у нас в те, що не треба пропускати. За один день може світ перемінитися, а ти проспиш його. Ну, або лінь буде піти.
Ну, або страх буде паралізувати, або хтось тебе обвинуватив, а ти вже не хочеш іти. Знаєте, скільки мене тут обвинувачують, кожен день пишуть коментарі, спас світ, людство Ісус, а не Марія, жертву приніс Ісус, а не Марія. Та Боже, ну дякую, я що не знав чи що? Слухайте. Ну, або я кажу в відео якихось, що Марія важливіша Ісуса. Ніде такого не кажу, але це обвинувачення постійно, постійно є. Ну, бо чомусь Марію багато людей не хочуть сприймати, для них це ідолопоклонство, або іще щось, іще щось і іще щось. Ну, але більшість, звісно, приймають Марію, то слава Богу. Ну, і якби я приймав ці о, всякі різні обвинувачення, то я б уже давно все закрив і нічого не робив би. Але ні, ні, не збираюся припиняти, бо Марія <clears throat> дійсно є, об'являється тут. То чому я маю слухати якихось людей, які тільки хочуть обвинуватити, диванні експерти, які сидять на дивані, дивляться той YouTube і мені тикають, що робити маю. Ну, вибачте, заводьте свої канали Ютуба і розповідайте е, про Ісуса, і що Марії нема, не існує. Зробіть антимарійний канал, і ви побачите, як швидко він закриється. Він закриється від того, що люди його не будуть сприймати, і, і він просто не буде нікому потрібен. Тому, будь ласка, робіть, робіть щось. То давайте ми будемо сьогодні не пропускати наші всі християнські обов'язки і виконувати їх кожен день. Не робити собі вихідний, бо хтось зробив вихідний і втратив, уявіть собі, сорок, сорок два роки являється Марія двом іншим дітям. І як почуваються ті дві дитини, які втратили, втратили, бо не пішли на цю гору об'явлень. Як вони почуваються? Вони хотіли її побачити багато разів, але вже ніколи не бачили. Ну, шкода мені їх, шкода, але з іншої сторони є радість від того, що двоє інших дітей отримали собі такий подарунок. Але, але можливо, були більш, більш сприятливі, більш сміливіші. Це вже невідомо. Може і далі щось там буде розписано. Не знаю, перший раз чую цю історію, вона дуже цікава. І вірю, що нам відкриється глибина тієї історії більш детальніша. А на сьогодні все, другий день закінчуємо. І завтра буде третій день. Тож будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па!
Дошли smo ti, majko draga, Sa svih strana ove zemlje donesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.